Слово експертам.
Продали банк Правекс.
Будь ласка,
Ви самі себе
Дякую.
панове.
видаєте як.
Дякую. Нестор Іванович, ви вас уважно слухали, можна сказати слово?
Тому що для мене є принциповим зрозуміти відповідь на
Да, будь ласка.
Да, дякую.
своє запитання. Будь ласка, Vik Chumak.
Дякую. Я хочу просто повернутися до питання, чому у нас в країні так багато соціальних утриманців, або чому ми переводимо.
І дозвольте, я додам, коли я кажу соціальні утриманці, раптом всі, як по команді, згадують про пенсіонерів. А в нас, на мою особисту думку, це олігархи.
Ні, абсолютно не про пенсіонерів, абсолютно не про пенсіонерів.
В нас в кожного своє розуміння.
Справа в тому, що я теж задавався собі таким питанням, знаєте, і прийшов до дуже цікавого висновку.
Прошу.
Це спрямована політична технологія, да?
Угу.
Абсолютно цілком спрямована політична технологія, тому що саме людей бідних, людей, які живуть на межі виживання, людьми бідними, які живуть на межі виживання, досить так вільно можна ними маніпулювати, розумієте? Ситуація дуже проста. На сьогоднішній день кожні вибори, коли партії або політики йдуть на вибори, вони дають певні обіцянки. Кожного разу ці обіцянки не виконуються. Кожного разу обіцянки не виконуються. Але для того, щоб знову ж таки прийти до людей і завоювати якусь певну довіру, да, необхідно цю планку обіцянок весь час принижувати. І весь час ця планка обіцянок, вона понижується. Особливо планка обіцянок соціальних виплат, особливо планка обіцянок якихось там, ну, знаєте, от ми доходимо до гречок і до всіх інших там роздачі подарунків. Навіщо будувати між політиком і громадянином якийсь певний рівень довіри? Да? Навіщо будувати якусь, або будувати на себе, брати на себе якийсь певний рівень відповідальності, коли краще просто прийти і купити. Причому купити задешево, купити дитячими майданчиками, купити гречкою, купити лавочками, які розставляються, купити, я не знаю, там, тонометрами якимось, да, які роздаються. Навіщо говорити взагалі про державну політику з виборцем? Навіщо виборцям пояснювати, що таке державна політика, яка вона повинна бути, з якою програмою я йду, яку відповідальність я буду нести за цю програму, якщо не виконую? Треба опустити планочку дуже низько. Треба опустити планочку до скляних бус. Розумієте? Щоб ми могли виборця купити скляними бусами. І от тоді можна абсолютно спокійно маніпулювати громадянами. Такими громадянами
Ну, от є така версія, вона озвучувалася, що, власне, робиться все, аби перетворити на людину максимально залежну від держави, аби вона не могла утримувати себе сама від держави, від політика, який буде дарувати їй бусики.
абсолютно, абсолютно, ви розумієте, навіть не від держави, навіть не від держави, на державу вже ніхто не сподівається. Шукається такий рівень десь перетворити людину залежно від якогось патрона, від якогось благодійника і таке інше. Розумієте? От зараз.
До чого призведе нас цей патронат, ми продовжимо після реклами.
Можна ще додам?
Після реклами.
Дякую.
На п'ятому РесПубліка. Отже, чому і навіщо створюється цей патронат? До чого він призведе? Завершуйте ви, будь ласка, я буду передавати слово.
Я говорю про інше. Коли ми кажемо про соціальну економічну політику, ми зараз описуємо просто проблеми, які існують в цій політиці. Причина в іншому. Причина в двох речах. Причина в складності ведення бізнесу в Україні, да, який дуже погано вести, за всіма ознаками, адміністративними. А сама головна причина – це, крім того, що в нас, крім великих податків, є інший податок, який ми всі не бачимо. Це податок, який називається корупційний. Куди б ми не сунулися в цій країні, куди б ми не сунулися, в яку сферу, політику, економіку, соціальні виплати і все таке інше, там, крім основних податків, які є державними, там є податок, накладується подвійний корупційний податок. Можна садити кого завгодно, на 15, на 7, на 8 років, поки не буде вільного ведення бізнесу, ніколи ви не зберете податків, які ви будете планувати зменшувати або інше. Поки будуть платити подвійні податки з корупційною рентою, ви ніколи не зберете повного бюджету.